Які переваги має планетарна втулка над звичайними перекидками? Ну, планетарка має три великих плюси і три великих мінуси. Головним плюсом її є те, що за нею не потрібний догляд. Всі елементи перемикання швидкостей заховані всередині цієї втулки. Другим великим плюсом є точність перемикання швидкостей, навіть на стоячи на місці. Ви зупинились на першій передачі, класнули на третю, стартанули з третьої. Третій великий плюс – це довговічність. Ходять вони п'ятдесят тисяч, як заявляє виробник. Ще такий дрібний плюс – це те, що до них підходять ланцюги, які розраховані на сінгл спіди, одношвидкісні велосипеди. Ну і естетичний вигляд. Здалеку здається, що це звичайний велосипед Україна. Так, тепер перейдемо до мінусів. Ну, головним мінусом її є вага. Спортсмени її собі навряд чи візьмуть, бо там вага є критичним моментом. Другим мінусом це ціна. Вартість їх стартує від ста доларів. Є три швидкісні, семишвидкісні, восьмишвидкісні, чотирнадцятишвидкісні, які коштують там взагалі ледь не триста євро. Ще один мінус, теж великий, але такий, плюс-мінус. Це ремонтопридатність. Якщо ви десь в полі обламаєтесь, то полагодити її, ну, немає ніяких шансів. Та й не кожне С Т О візьметься за її ремонт. Ну, вже як я казав, вони надійні, тому поломка — це дуже рідке явище. Перемикаються швидкості, як завжди. Біля руля звичайна така крутилка. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Стартуємо з сьомої. Захотіли, стартуємо з першої. Тобто для мешканця міста, який не хоче взагалі заглядати і перейматися велосипедом, лишати його під дощем, в лайні, в бруді і не паритись взагалі про нього, то планетарка, звісно, чудовий вибір. Для спортсмена це вже під питанням, тому що дійсно, коли обламаєшся, планетарку з собою возити не будеш, а перекидку кинув в карман, в рюкзак і чухнув в гори. Ось така от моя думка.